Жаба і ворона. Жаба кумкала у річці. Ворона почула це, причаїлася на березі і чатувала, аж поки схопила жабу. Та почала проситися, молитися, відпусти на волю. Але ворона не зважала на благання і міцно тримала здобич у дзьобі. Тоді квакуха почала розхвалювати птаху. Ой, які гарні в тебе штанці! Ворона запишалася від такої похвали і прокаркала. От побачила б ззаду ще гарніші. А жабі тільки цього й треба. Ледь открився дзьоб, як вона шубовснула у річку, а звідти заходилася кепкувати зі своєї нападниці. У ворони старі штани, у ворони старі штани. Вороні страшенно кортіло ще раз упіймати жабу, але та була обачна. Так і полетіла одурена ні з чим.